Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці на тему «Організація та проведення робіт у хімічній лабораторії», а саме змоделюємо проведення аналізу водопровідної води. Розпочнемо. Згідно типового положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці з працівниками інших організацій, які прибули на підприємства і беруть участь безпосередньо в виробничому процесі або виконують інші роботи для підприємства, проводиться вступний інструктаж. Наголошуємо, що в разі сигналу повітряної тривоги працівникам необхідно негайно припинити роботи та пройти найближче укриття.
Лабораторія моніторингу вод та ґрунтів. Виконується вимірювання в приміщенні лабораторії, лабораторному залі з визначення нітритів та амонію в стічній воді. Зараз ви бачите, як набираються аліквоти проби. Це підготовчий етап для проведення вимірювань. Попередньо набирається аліквота, і потім вона буде додавати хімічні реактиви в нужній кількості.
Фахівець лабораторії забезпечений засобами індивідуального захисту, які передбачені чинним законодавством з охорони праці. Наразі це захисний халат та гумові рукавички, які захищають руки під час роботи з реактивами.
Ми бачимо, що при додаванні реактивів пройшла реакція. Розчини отримали забарвлення, яке і буде вимірюватися за допомогою фотоколометричного методу.
Хочу звернути увагу на прилад фотометр К Ф три. На цьому приладі будуть проведені дослідження. Прилад має всі засоби захисту, заземлення, всю технічну документацію, проходить періодичні повірки. Фахівець проводить роботи на безпечній відстані для органів дихання та органів зору, як того вимагають правила безпечної роботи в хімічних лабораторіях. Приміщення даної хімічної лабораторії обладнується загальнообмінною примусовою вентиляцією і місця можливого накопичення шкідливих хімічних речовин місцевими відсмоктувачами. Постійно діюча вентиляція повинна забезпечувати кратність повітрообміну, який розраховується залежно від виду і класу небезпеки речовин, що перебуває в обігу в хімічній лабораторії.
Попередньо була проведена робота з побудовою калібрувальних графіків, виведення коефіцієнтів регресії, які потрібні для точних розрахунків. І зараз нам прилад точно покаже, яка кількість азоту амонійного в даному розчині.
Це буде фіксуватися на табло приладу і потім перенесено в робочі журнали, з яких згодом будуть сформовані протоколи, які будуть видані заказчику.
Приміщення хімічних лабораторій забезпечується природним, штучним та суміщеним освітленням, залежно від характеристики зорової роботи, відповідно до вимог природне і штучне освітлення Д Б Н Б два крапка п'ять. Показники мікроклімату в робочій зоні в хімічній лабораторії мають відповідати державним стандартним вимогам норм мікроклімату. Роботодавець розробляє і затверджує положення про службу охорони праці хімічної лабораторії, визначає її основні завдання, функції та права відповідно до типового положення про службу охорони праці. Також роботодавцем повинні бути розроблені інструкції з охорони праці відповідно до вимог положення про розробку інструкцій з охорони праці. В кожній хімічній лабораторії забезпечуються організаційні заходи щодо пожежної безпеки відповідно до вимог правил пожежної безпеки України. На роботодавця покладається обов'язок дотримання протипожежного режиму та оснащення приміщень хімічних лабораторій первинними засобами пожежогасіння. Підбиваючи підсумки проведеного тренінгу, хочу зазначити, що всі організаційні та технічні заходи виконані згідно з чинним законодавством. Робота в лабораторії організована з дотриманням правил з охорони праці під час роботи в хімічних лабораторіях та вимог промислової безпеки.